Так. Всім привіт! З вами я, Любчик, і сьогодні ми по- маємо добути тридцятий ранг на Альді. І погнали! Спитайтесь, нащо я так роблю? Я вам скажу, по, ко- кожен раз, коли я знімаю відео, воно в мене бляха виключається. Я не хочу, щоб воно знову у мене виключилось. Валю, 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 заговорився, просто валю. Опа. Ха, в другу стінку. Ти мене не торкнеш. Чому за мною піде? Ха! Бляха! За китом підем. Підем за китом. Ні, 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 ну ні. М. Аллі через чогось навіть провалилась в землю.
It's a cross. It brings
Оп, оп, оп. Оп. АФК. Так. Я налякався до смерті. Спитайте, чому я не здох? Чому я не помер, бо я налякався до смерті? Я сам не знаю. У мене нема сил. Заспокойся, не психуй.
Let's get snapping.
Я, я хотів втікнути, а випадково його вбив. Ви представляєте собі? Я хотів втікнути, але його убив. У мене нема сил. Як я це зробив? Едгара я за Алі не мо- я не вмію контрити. Ви розумієте, Едгар, е, який до мене йде зразу. Е, я той, його не можу вбити. Він мене вбиває е, майже мілісекунду. Так, так, Ух. Слава перезарядці, що у Ларі така перезарядка. О, у когось мало хп. Щас його відмінювати від цього матчу. А, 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 о, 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 о. Просто валю, просто валю, просто валю. А, а, о, а, а, рентген, просто рентген. А, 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 а. Так. Де вона? Чо?
Want me?
Так, о, бачу її. Е-е-е.
No drama.
Біжу, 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 біжу. На! Та! Десять кубків. Двадцять шостий ранг. І я цього разу не програв. Так, зараз перевірю, чи купив я.
I'm going in.
О. Опа. Оп-оп-оп-оп-оп. Епік.
I'm sugar and spice.
Скін на Пайпер.
From afar that lifts me off my feet.
Офігеть.
One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky.
Яка у неї?
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Погнали дальше.
Angels live. It's a cross.
Так, ідемо дальше. Так. У мене не виключилось, не виключилось. Слава Богу. Почекайте, я хочу ефектний момент. Хопа, хопа. Ти мені не треба, ящик. На. Опа, опа, опа. І я не дотягнусь. А почекайте. Опа. Ну, хоч так. Чекаю, чекаю. Потім стрибаю.
See you later, alligator.
Ви бачили цю комбінацію? Те, що я просто хотів подивитись, чи працює камера, мене зараз врятувало. А!
No more Mister Nice Shiver.
А зараз мене нічого не врятувало. Включаємо е, і убиваємо. Убиваємо, убиваємо. Уб... Ну чому саме в цей момент у неї супер?
Але просто хоче сидіти в підлозі. Там навіть нема води, не пишіть, що ми- вона той лежить на воді. Ні, там чиста підлога. Там немало вод- води.
G'day, you vegan beauty.
А, то Сквітвард? Опа, опа.
Now I'm mad as a cut snake.
Бляха. Опа, динамайк!
That's not a knife. This is a knife.
Убив. Мінус динамайк, залишилось Менді, Гамненджі, Менді, Кенджі, Анчелюдіхан, Менді, Кенджі, Есма, хамно, хамно, Кенджі, Менді,
Beautiful.
Кенджі, Менді. Давай, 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 давай. Да!
Not a knife. This is a knife. Beautiful.
А тебе валим.
Kiss my crusty
А, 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 ой, йоханий. Так, у когось мало ХП. А тепер я свалюю. А зараз у нього багато ХП. На. Чо? Ви бачили, у мене атака зменшилась? Опа, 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 опа. А, а, а. У мене, а, у мене атака зменшується. У мене атака зменшується. Вона може зменшувати мені атаку. Перевірка, все добре.
Show me your scars, you flaming galah.
Лайфхак, як за армію тут швидше пройти.
Angels need breaks too, you know.
Ні, ні, ні. Просто біжу, просто. М. М.
<laughs> Hold me hissy stick. I'm going in.
Так. Останні три карти, картки і все.
Тут три Ані?
Watch him pull us from the bush.
Бля. Ми розходимось, як в аніме. Ні, ні, ні. Чо я? Чо я до неї?
Devo mode.
Я передумав, не останні дві картки, а ось ця остання картка. Ну, коротше, якщо ви. Так. Коротше, якщо вам було весело біля мене, і, і ви хочете знову заглянути в мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па!